Вітаю. Я все ще, звісно, у Франції. Ось, сьогодні. Блін, дай Боже пам'яті. Знаю, що 26 число, навіть не знаю, який день, якщо чесно. Суть в тому, що вчора зраненька я був розгрузився. І вчора загрузки мені не знайшли. Тому я відпочивав. Ще один нюанс, в мене сів акумулятор. Тому я собі про це згадав. Ось, я собі про це згадав і зараз я... А, мені знайшли загрузку. В мене сів акумулятор. У мене є тут з собою зарядне. Я його просто втикаю 220 вольт. Так як я маю два акумулятори, я включив другий. Вот. А зараз собі ставлю акумулятор на зарядку. Я вже вам розказував стратегію тої фігні, я маю зарядне. Ну, типу блок живлення на 220 вольт з 12. І маю. Купили мені зарядне таке, от саме просте. Типу, от як в розетку включив, да, і воно собі там. І воно заряджає, коротше говоря. Вот. І маю два акумулятори, значить я собі зараз, в мене поки один сівший. Я собі зараз легесенько, акуратненько по дорозі, поки буду їхати, візьму і заряжу другий. І, як то кажеться, половина проблем так і рішається. Вот. О, окей, зарядку я включив. Їдемо далі. Значить, вчора цілий день я мав віддих тут. Побачив такий прикол у Франції. Ну, в принципі, прикол був не для всіх, звичайно. Поліція тут штрафувала декілька машин на раз. Перегнала з три машини, зупинив, підійшов до одного, почав штрафувати, другий і третю так само. Я перше не поняв чому, а потім дивився, заді них їде не габарит. Тобто фура везла того катерпіллера. Коротше, такий як наш Білас, таку машинку. Я не знаю, наскільки вона була тонн, але машинка була реально велика. Вот. І значить, я тут став на такий паркінг. Ну, це не зовсім паркінг, але свого роду паркінг. Тут збоку салони, що продають машини. Ну, соответственно, тут часто під'їжджають фури, такі іменно, що возять машини. Ренушка збоку і автосервіс збоку. Ну і вони, ну, типа як автосервіс? Ну, мається на увазі сервісний центр той, що обслуговує ті ренушки. І значить, вони приїжджають, одні тут вигружають легковушки, ренушки, другі загружають.
І такий невеличкий паркінг болотний, на болоті, скажімо так. Приїхала фура з цим негабаритом. Їхала спереді та машинка супроводження. І ті машинки легкові, я так поняв, просто обганяли цього негабарита в місті, де обгін і так заборонено, плюс габарита в загальному, бо взагалі заборонено там в таких місцях обганяти, бо він широчезний і йому і так важко їхати, а ви ще йому, виходить, заважаєте. Вот. Ну і поліція зразу їх трьох оштрафувала. Той негабарит став з тим білазиком. І який прикол, він собі поїхав, я так поняв, відпочивати, тобто він свій час від'їздив, за 10 він його відчепив і лишив, а за 10 хвилин під'їхала інша фура, інший цей тягач, причепив собі його і повіз далі. Ось. Вночі було, до речі, мінусова температура. Але так в мене вчора сів акумулятор, я вчора міняв його вечірком. Навіть не вечірком, а в обід. То я вчора півдня на заведеній машині сидів. Трохи соляри спалив, але пофіг мені та соляра, мене цікавить, щоб я не заглох. Ну, тобто, щоб я міг нормально завестися. Оце мене цікавить. Далі. Знайшов мені загрузку. Вчора він мені ніякої загрузки знайти не міг. Нині знайшов він мені загрузку за, коротше, 222 кілометри у мене до загрузки. Представляєте? Ну це взагалі капець. Хоча, що чесно, мені там пофігу скільки кілометрів. Мені, я собі, як то кажеться, кілометри свої зроблю. І мене такий варіант устраює. От. 200 то най буде і 200. Мені на кілометрах я все рівно нормально собі.
220 kilometrów. 4 godziny 30 minut do celu.
О, 4 години 30 хвилин до цілі, а 200 кілометрів.
12 kilometrów prosto.
Прикол в тому, що тут середню швидкість воно вираховує 50 кілометрів, ну тому що, бачите, яка дорога, села. Воно завжди рахує по обмеженню швидкості. Навігатор, от, соответственно, ще така фігня у Франції, тому я її і не люблю. Вот. А в даний час мені, звісно, по цим балах все, коротше, good. Вот. На заправку я знайшов за 77 кілометрів. У мене ще пального, звісно, 3/4, але типу, я стараюся бути заправленим. Тут я їжджу по селах, і я вже мав у Франції такий нюанс, що в мене вже було, блін, вже лампочка горіла кілометрів 40, і я вже чекав, як то кажеться, з моменту на момент, що зараз заглохну. Тому більше таких приколів я не чекаю. От. Вчора цілий день лежав і грав ігрушки на ноутбуці. Вот.
Відео знімати, якби не було прикола, бо ніби міг якби показати той катерпіллер цілий, але воно якось так все швидко пройшло, типу там поліція тих так скоренько, що я навіть не сообразив, що вона в них хоче. А той катерпіллер простояв, ну, може, хвилин 5, але ну, що його знімати? Катерпіллер білас як білас, тільки в ньому пише катерпіллер американський. Вони тут, між прочим, всюди так використовують, тільки в нас всякі камази, хірази. Ніхто тут таким не користується гімном всяким. Всі навіть державні фірми, хоч не тільки в Німеччині, я маю на увазі, а всюди. Мерседеси, мани, нормальні машини, ніякі там камази, гази, ніякого гімна не використовують. Кожен той же в мусорній машині, в нього там вебасто, клімат. Він всі нормально їздить, не холодно йому, не жарко, він ні за що не переживає. На нормальній машинці. Вот. Як завжди їжджу по якихось дебрях. Саме смішніше, нині зранку встав. Ну так, як вчора цей день відпочивав, то я щось так на тому розслабоні, що типа <laughs> ніби сьогодні субота чи там неділя. Та й собі сів ігрушку граю. Добре, що хоч кави попив, бо так то я навіть не поїв, тепер їду. Ну, в принципі, мені там спішити особо нема куди, мені показують, що я приїду третя година, а цей мені сказав, що я, типа, загрузка після третьої. Тобто до третьої і так мене ніхто не загрузить. Особливо спішити нема смислу. Ось. Тому все good. Просили багато раз показати ту смс-ку, як вона виглядає, ну але на даний час я і не маю змоги то зробити, тому що я знімаю відео через телефон, тобто самому себе зняти телефоном, телефон якось так не виходить. Вот. А і другий нюанс, ну нема там що знімати. Ну реально, звичайна смс-ка, в якій так пише, ну по-польськи, заладунок, це типу загрузка. І пише назва фірми, далі пише адрес, тобто, ну як, країна деколи пише, якщо з одної країни в іншу. Якщо в тій самій країні, то країни він навіть не пише. Він пише код почтовий, місто, вулиця, і все. А, ну і знизу пише, якщо, типу, що за загрузка. Наприклад, 3 E-пал. Ну, це 3 євро палети, тобто вони там стандартні, метр 20 на 80, якщо, чи метр 40 на 80, я, якщо чесно, навіть не знаю. Ну, я знаю, як вони виглядають, мені того вистачає. Вот. Деколи пише і так само, якщо вони не габаритні, тобто якщо вони не стандартні, він теж пише, що там так і так, палета така, таке, то 3, отак як зараз там якась там, в мене ж там пише 600 кг. Я навіть, якщо чесно, не подивився, які там габарити, мені якось пофіг. Там це його проблема. Він має рахувати, що вона мені має влізтися в борти. У мене є такі борти знизу і все, і воно має туди влізтися. Щоб він там собі не видумував, воно мусить туди влізтися. От.
Що ще? Та ніби нічого більше. Наразі знімати особливо теж немає нічого цікавого. Тому до зустрічі!